<clears throat> Так, ось на цьому зображенні ми можемо, я трохи підредагував, ми можемо подивитися, як відбувається прив'язування. Тобто, в першу чергу здійснюємо торкання, дотик по осі Z, торкнулися, <clears throat> ввели 0 по осі Z. Далі переміщуємо робочі органи верстату таким чином, щоб доторкнутися ліворуч. Доторкнулися, ввели радіус фрези з мінусом для осі Х. І <clears throat> третій момент — це доторкнулися спереду фрезою. І в цьому положенні <clears throat> ввели значення радіус інструменту з мінусом для осі Y. Після цього 0 заготовки у нас можна вважати заданим. Якщо <clears throat> ми його обираємо в якомусь іншому положенні, ну, наприклад, по центру заготовки, по центру верхньої площини заготовки, то в цьому випадку ми для Z у нас зберігаються ті ж самі значення, тобто 0, а для осей XY під час дотику ми вводимо відстань з відповідним знаком, відстань від обраного нашого нуля, який розташований ось тут, до центру торця фрези по обраній осі. Тобто в даному випадку буде мінус половина ширини заготовки і мінус радіус фрези. Ну, наприклад, якщо заготовка у нас 200 мм, а фреза 40 мм в діаметрі, ми вводимо мінус 100 і ще 20 мм. Тобто по Х буде оце положення буде <clears throat> мати значення мінус 120 мм. Коли ми в цьому положенні ввели х мінус 120, після операції прив'язки <clears throat> ми переміщуємо фрезу на наш обраний 0, і у нас індикація системи ЧПК має показувати значення x0.
Так, ну я думаю, зрозуміло з цим питанням. І останній нуль – це нуль інструмента. <coughs> До цього нуля не прив'язані якісь координатні осі. Це точка під нулем заготовки розуміють точку, для якої задаються всі переміщення в програмі обробки. Це визначення цього нуля. Нуль заготовки – це точка, відносно якої задаються всі переміщення в програмі обробки. А нуль інструмента – це точка, для якої задаються ці координати переміщення. Так, ну, я думаю, зрозуміло. <clears throat> Далі. Ще момент по розташуванню цього нуля інструмента. Ну, з осьовим інструментом, який використовується на фрезерних і розточувальних верстатах, <clears throat> тут питань нема, тут все зрозуміло. Найбільш зручна точка, яка практично у всіх випадках обирається, це центр торця інструменту. Тобто центр торця фрези, центр торця там, зенкера або вершина сверла, якщо це у нас, якщо ми сверло застосовуємо, або там мітчики і тому подобне. Далі. У випадку токарних інструментів ситуація дещо більш складна. Значить, якщо ми візьмемо звичайний <clears throat> контурний різець, тут ми маємо мінімум 4 варіанти, де нам обрати 0 інструмент. Значить, якщо у нас пластина гостро заточена, тобто нема радіусу, оцього ось радіусу при вершині, тоді зрозуміло, ми у якості нуля інструменту вибираємо цю вершину і далі питань нема. Якщо у нас є радіус при вершині, значить, тут є варіанти. Ось ці варіанти позначені значками 1, 2, 3, 4. Оператор або технолог-програміст може вибрати один з цих нулів на своє розуміння, залежно від виду операції, які він збирається виконувати цим різцем.
Але програмування і корекцію розмірів треба буде враховувати в жорсткій відповідності вже з обраним нулем інструменту. Ну, в переважній більшості сучасних систем ЧПК, на щастя, це все здійснюється автоматично. Головне нам правильно вказати в системі ЧПК, який нуль ми обираємо під час прив'язування інструменту. Значить, в токарних верстатах прив'язування інструменту має дещо іншу специфіку. І здійснюється воно наступним чином. В патрон верстата, в трьохкулачковий патрон, встановлюється пробна заготовка, ну, така, яку не шкода викинути потім. <clears throat> Одним різцем будь-яким підрізається торець до певного розміру, до певної відстані до кулачків патрону. І вказується 0 по координаті Z. Ну, або певне значення координати Z. Далі інші різці з магазину або з револьверної головки підводяться до цього торцю до дотику. І для них також вказується таке ж саме значення по осі Z. Ось Z це, до речі, ось шпинделя. Я <clears throat> не сказав далі. Нагадаю цей момент. Далі здійснюється проточування кожним різцем, здійснюється пробне проточування діаметру на пробній заготовці. Після проточування діаметр вимірюється мікрометром або штангенциркулем і вводиться значення цього діаметру, не переміщуючи супорт в поперечному <clears throat> напрямку, вводиться значення для координати X. Координата X для токарного верстата – це напрямок поперечної подачі. <clears throat> І така процедура здійснюється для всіх різців в револьверній головці, ну або принаймні для тих різців, які будуть використовуватися для даної серії деталей, ну, для даної програми, яку ми будемо запускати для однієї або для декількох деталей, які ми збираємося виробити.